Вітаю глядачів телеканалу «Рівне 1». В етері програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». І я, її ведуча Дар'я Мілютіна. У цьому випуску ви дізнаєтеся про те, як поводитися під час грози та буревіїв, навіщо дотримуватися правил безпеки у побуті та чому важливо пам'ятати про те, що вода помилок не пробачає. А ще які здобутки отримали рятувальники на всеукраїнських та міжнародних спортивних змаганнях. У липні рятувальникам довелося досить часто боротися із наслідками природних стихій. Так, 4 липня працівники ДСНС гасили займання сухої трави поблизу села Загора Рівненського району. Горіли чагарники та сухостій на площі 0,1 гектара. До місця події негайно прибули вогнеборці 18-ї державної пожежно-рятувальної частини, які оперативно ліквідували пожежу та не допустили її поширення на більшу площу. Зазначимо, що з початку року на Рівненщині вже зафіксовано 962 випадки загорянь у природних екосистемах. Такі пожежі завдають значної шкоди довкіллю, становлять загрозу для життя та здоров'я людей, тварин, а також можуть спричинити матеріальні збитки. Рятувальники ДСНС закликають громадян не порушувати закон і утримуватися від спалювання сухої рослинності. За недотримання вимог пожежної безпеки передбачено адміністративну відповідальність для громадян від 3060 до 6120 гривень, для посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Пам'ятаймо, природа вимагає поваги і не вибачає легковажності. Крім вогню, дошкуляли у липні жителям Рівненщини і грози. 7 липня на території Рівненської області пройшов буревій, який повалив дерева та спричинив пожежі. Найбільше постраждали Вараський, Сарненський та Дубенський райони. Зокрема, через влучання блискавок виникли пожежі у селі Більська Воля Вараського району на вулиці Поліська. Там рятувальники ліквідовували пожежу у приватному господарстві. Вогонь знищив покрівлю та перекриття господарської будівлі, а також речі домашнього вжитку на площі 32 метри квадратних. А в селі Привітівка Зарічненської громади на вулиці Центральна вогнеборці гасили пожежу у господарській будівлі. Вогонь знищив споруду площею 14 на 7 метрів та речі господарського вжитку. Крім того, у місті Сарни на вулиці Поштовій вогнеборці ліквідовували загоряння дерева та кущів на площі 35 метрів квадратних. Також довелося розчищувати дороги від повалених дерев при в'їзді до міста Вараш і в селі Привільне Дубенського району. Окрім цього, рятувальники допомагали громадянам відновлювати пошкоджені дахи житлових будинків та господарських будівель.
10 липня сильні опади підтопили 4 приватні домогосподарства, а також підвал багатоквартирного житлового будинку у місті Радивилів. Для ліквідації наслідків негоди на місце події прибули рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. За допомогою 3 мотопомп рятувальники оперативно провели відкачування води з підтоплених ділянок і приміщень. 20 липня сильна злива підтопила у місті Костопіль 8 прибудинкових територій приватних домогосподарств, з яких один житловий будинок. За допомогою мотопомп фахівці ДСНС оперативно відкачали воду з підтоплених територій, а поблизу села Данчинміст Рівненського району розчистили дорогу від поваленого дерева. 22 липня о 16:41 рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Дубно надавали допомогу в селі Великі Загірці Дубенського району по вулиці Богдана Хмельницького по відкачуванню води з підтопленого внаслідок зливи підвалу в приватному домогосподарстві. А на дорозі Київ-Ковель-Яготин поблизу міста Сарни розчистили за допомогою спецінструменту проїжджу частину від поваленого дерева. Літо – це не лише сонце та відпочинок, а й час, коли природа часто влаштовує випробування. Раптові грози, шквали, град, сильний вітер – усе це може застати зненацька, вдень і вночі. Нагадуємо прості правила безпеки під час негоди. Під час грози не ховайтеся і не паркуйте авто під деревами або біля металевих конструкцій. Не користуйтеся мобільним телефоном просто неба. Уникайте відкритої води, не плавайте та не рибальте. Якщо ви за кермом, зупиніться у безпечному місці, подалі від дерев та білбордів. Уникайте металевих конструкцій, ліхтарів, опор електропередач. Якщо ви в полі, краще присісти у яму, не контактуючи тілом до землі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна та двері. Рятувальники ДСНС Рівненщини завжди готові прийти на допомогу. Але пам'ятайте, ваша безпека починається з вас самих. Не обійшлося і без трагічних випадків на воді. 8 липня у селі Кремне Вараської громади під час стрибка у воду хлопчик 2012 року народження отримав травму спини. А 15 липня в озері в селі Городище Рівненського району потонув чоловік 1984 року народження. 22 липня в озері в селі Лопавше Дубенського району потонув чоловік 1998 року народження. Обох загиблих на поверхню підняли водолази Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах. Загалом з початку року на Рівненщині вода забрала 22 життя, серед них одна дитина. Найпоширеніші причини трагедій – купання у небезпечних місцях та нехтування правилами. Рятувальники нагадують, для купання слід обирати лише спеціально обладнані місця та суворо дотримуватися правил поведінки на воді.
Щоб уникнути травмувань, категорично не рекомендується стрибати у воду в незнайомих або необстежених місцях, де невідомі глибина та стан дна. Особливо небезпечно купатися у темну пору доби та без нагляду дорослих. Ваша уважність і обережність допоможуть зберегти життя і здоров'я вам і вашим близьким. Були також і пожежі в легкових автомобілях. 9 липня поблизу села Крупець Дубенського району під час руху загорівся автомобіль Mercedes-Benz E220. Радивилівські вогнеборці, що прибули на місце, оперативно ліквідували пожежу. 21 липня автомобіль горів у місті Вараш. Водій та пасажир Ford Focus не розгубилися та за допомогою вогнегасника притушили вогонь. Тож вараські вогнеборці, що прибули на місце, пролили моторний відсік водою, аби не допустити повторного загоряння. Нагадуємо, вогнегасник у автомобілі – це не просто вимога правил, а реальний шанс оперативно зупинити займання й уникнути небезпеки. Навіть незначна пожежа може стрімко поширитися, тому наявність вогнегасника під рукою – важлива умова вашої безпеки на дорозі. Через незасвоєні уроки правил пожежної безпеки в побуті жителі Рівненщини потерпали від пожеж у власних оселях. Так, під час гасіння пожежі 21 липня в приватному житловому будинку у селі Глинськ Рівненського району по вулиці Садки рятувальники виявили мертве тіло чоловіка 1958 року народження. На місці події працювали вогнеборці 18-ї та 1-ї державних пожежно-рятувальних частин. Вогонь знищив речі домашнього вжитку, оздоблення кімнати, покриття та перекриття будівлі. До ліквідації пожежі було залучено 2 одиниці спецтехніки ДСНС та 8 вогнеборців. На щастя, 10 липня вогнеборці оперативно ліквідували загоряння в одній із квартир міста Рівне. Пожежа виникла в чотирьохквартирному житловому будинку котеджного типу на провулку Щасливому. На місце виклику виїхали два чергових відділення рятувальників першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Жертв та постраждалих немає. Вогонь знищив телевізор та меблі на площі 1 метр квадратний в кімнаті квартири. А 23 липня о 19:00 у селі Ремчиці Сарненського району по вулиці Новосільська виникла пожежа на території приватного господарства. Горіла господарча будівля. На місце події оперативно прибули рятувальники 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Сарни, які відразу розпочали гасіння. Існувала реальна загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок та ще одну господарчу споруду. Однак завдяки злагодженим та професійним діям вогнеборців вдалося локалізувати пожежу та не допустити її поширення. Вогонь знищив 10 тонн сіна, речі господарського вжитку, господарську будівлю, а також пошкодив 20 метрів кубічних дров, двері суміжної господарської будівлі та два вікна житлового будинку. Жертв та постраждалих немає.
Загалом в області від початку року зафіксовано 1686 випадків виникнення пожеж, на яких загинуло 34 людини, з них двоє дітей. Щоб в подальшому скоротити час доїзду пожежної техніки до місць займань, рятувальники відпрацьовували протипожежний стан багатоповерхівок у Рівному. Зокрема, перевірили справність гідрантів, доступ до джерел водопостачання та тиск у системі. Також інспектували вузькі проїзди, аби впевнитись, що спецтехніка зможе безперешкодно дістатися до багатоповерхових будинків у разі пожежі. Нагадуємо, захаращені подвір'я й вулиці ускладнюють роботу вогнеборців і можуть коштувати комусь життя. Не блокуйте проїзди й гідранти – це ваша безпека. Допомагали фахівці ДСНС і колегам з інших екстрених служб. 8 липня у селі Ясениничі Дядьковицької громади Рівненського району рятувальники спільно з працівниками поліції діставали тіло чоловіка з колодязя глибиною близько 30 метрів. За допомогою триноги та рятувальної мотузки надзвичайники підняли тіло на поверхню. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та шестеро рятувальників. Зазначимо, що 66-річного чоловіка розшукували упродовж 3 діб. На пошуки були залучені поліцейські, рятувальники та небайдужі громадяни. У повітря також піднімали дрон. На жаль, 8 липня його виявили у закинутому колодязі поблизу села Ясениничі. 20 липня рятувальники отримали повідомлення про аварію за участю двох автомобілів на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів поблизу села Антонівка Березнівської громади. Співробітники ДСНС провели деблокування одного із загиблих з понівеченого автотранспорту, а також відключили клеми акумуляторних батарей на обох автомобілях для запобігання виникненню пожежі. До надання допомоги було залучено дві одиниці спецтехніки ДСНС та 9 рятувальників. На момент прибуття підрозділів ДСНС було відомо, що внаслідок ДТП загинуло троє людей. Ще одна постраждала особа була передана працівникам швидкої медичної допомоги до прибуття рятувальників. За його життя медики Березнівської центральної районної лікарні боролися 7 годин. Однак отримані ним травми виявилися несумісні з життям, і потерпілий помер у реанімації. Для ефективнішої та оперативнішої допомоги громадянам рятувальники регулярно вдосконалюють свої вміння та навички. У Вараському районі рятувальники з лісівниками та нацгвардійцями відпрацювали спільний алгоритм дій під час гасіння лісових пожеж. Всього до навчань задіяли 40 учасників, а також 9 одиниць пожежної та спеціальної техніки. Під час гасіння умовної пожежі перевірили боєздатність спеціалізованої техніки рятувальників та лісівників і готовність особового складу до виконання необхідних дій.
Враховуючи інженерні загородження, були залучені відповідні групи та служби військової частини Національної гвардії України. Окрім того, розглянули алгоритм дій у разі виявлення на місці загоряння вибухонебезпечних предметів. За результатами навчань рятувальники, лісівники та військовослужбовці провели підсумкову зустріч, в ході якої обговорили план взаємодії у разі виникнення пожеж, приділили увагу проблемним питанням та шляхам їх вирішення. Також на Рівненщині проводили заняття для офіцерів-рятувальників громад, ідентифікаторів вибухонебезпечних предметів. Їх мета – вдосконалення теоретичних знань та практичних навиків офіцерів цивільного захисту, до функцій та обов'язків яких належить ідентифікація вибухонебезпечних предметів та організація робіт з їх виявлення, знешкодження та знищення ВНП, налагодження взаємодії з органами місцевої влади, проведення роз'яснювальної роботи з населенням щодо безпечного поводження з вибухонебезпечними предметами. Розпочалися заняття з теоретичної частини, де офіцерів-рятувальників громад досвідчені піротехніки наочно ознайомили із сучасними зразками різних типів боєприпасів. Після теорії розпочалася практична частина занять. На першій локації перевірили теоретичні знання ідентифікаторів на наявність ВНП після ракетного обстрілу, де обвалилася будівля. На другій локації ідентифікатори перевірили під'їзні шляхи до укриття в райони бойових дій. А на третій відпрацювали огляд території під час пожеж в екосистемах. 24 липня відбулися важливі навчання з першої допомоги. Разом з інструкторами Українського Червоного Хреста рятувальники відпрацювали один з найважливіших аспектів надання першої допомоги в умовах надзвичайних ситуацій – сортування постраждалих по зонах. Ці тренування є критично важливими для підвищення ефективності реагування рятувальних служб. В умовах масових уражень або великих надзвичайних ситуацій, коли кількість постраждалих значно перевищує можливості миттєвого надання допомоги, грамотне сортування дозволяє оптимізувати використання ресурсів та врятувати максимальну кількість життів. Під час навчань рятувальники відпрацьовували методики швидкої оцінки стану потерпілих, визначення пріоритетності надання допомоги та розділу їх по відповідних зонах. Червона зона – невідкладні, постраждалі, які потребують негайної медичної допомоги для порятунку життя. Жовта зона – відкладені, постраждалі, стан яких дозволяє відкласти надання допомоги на короткий час. І зелена зона – легкі, постраждалі з незначними травмами, яким допомога може бути надана в останню чергу. Чорна зона – летальні, постраждалі з ознаками біологічної смерті. Практичне відпрацювання цих навичок під керівництвом досвідчених інструкторів Українського Червоного Хреста дозволяє рятувальникам набути впевненості та автоматизму у діях, що є безцінними у стресових умовах реальних надзвичайних ситуацій.
З 11 по 13 липня на Рівненщині відбулися навчальні збори для курсантів Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Фахівці головного управління ДСНС Рівненщини розробили програму тренінгу, який включав як теоретичні, так і практичні заняття. На полігоні аварійно-рятувального загону спецпризначення ДСНС Рівненщини кожен курсант мав змогу відпрацювати алгоритми дій у різних екстремальних умовах, відточуючи свої навички. Організатори навчань створили для курсантів максимально реальні умови. Завдяки їхній професійності та відповідальності справі курсанти отримали цінний досвід, який стане в нагоді їм у майбутньому. Поруч із збагаченням власних знань працівники ДСНС піклуються про навчання й інших служб та організацій. 2 липня у Рівному рятувальники для волонтерів Товариства Червоного Хреста України провели практичне заняття користування первинними засобами пожежогасіння. Також рятувальники розповіли волонтерам про те, які бувають типи вогнегасників. У реальних ситуаціях, коли виникає пожежа, не те, що діти, а й дорослі можуть відчувати паніку, страх та стрес, що може ускладнити використання вогнегасника. Тому важливо не тільки знати теорію, але й практикуватися, щоб навчитися використовувати вогнегасник ефективно та безпечно. Уже традиційно рятувальники спілкуються із найменшими жителями області. Так, 7 липня рятувальники 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне провели пізнавальну екскурсію для вихованців футбольної академії «Імпульс». Діти ознайомилися з особливостями роботи вогнеборців, побачили пожежну техніку зблизька і потримали в руках справжній пожежний ствол. А 16 липня до першої державної пожежно-рятувальної частини міста Рівне завітали діти віком від 4 до 8 років, вихованці міжнародної мовної школи Хелен Дорон Інглиш. Найбільше захоплення у дітей викликала можливість посидіти в справжньому пожежному автомобілі та поміряти шолом і бойовий одяг. Упродовж зустрічі рятувальники пояснювали основи безпечної поведінки вдома, на вулиці та під час відпочинку влітку. А на День Гощанської громади 13 липня офіцер цивільного захисту громади спільно з дільничним офіцером поліції взяли участь в безпековому заході для дітей. Офіцер-рятувальник громади розповів присутнім про правила поведінки біля водойм під час виявлення пожежі та підозрілих предметів. Не менш важливо поруч із навчанням та вдосконаленням своїх вмінь і відновлюватись від щоденних виснажливих і небезпечних завдань. Тому психологи системи МВС провели на Рівненщині іпотерапію для поранених у межах реалізації проєкту «Пункт психологічних практик». Захід об'єднав рівненських фахівців психологічних служб ДСНС, Національної поліції, патрульної поліції та Національної гвардії України. У межах ініціативи для поранених співробітників було проведено іпотерапевтичний захід, спрямований на психологічну підтримку, емоційне розвантаження та відновлення після пережитих травм.
Участь у спортивних заходах не менш важлива для відпочинку рятувальників. 11 липня відбувся чемпіонат з перетягування каната серед ДСНСівців, де змагалися команди з усієї країни. Команда Головного управління ДСНС України у Рівненській області показала справжню міць та бойовий дух. Четверте місце серед 19 команд з усієї України. Такі змагання – чудова можливість не лише випробувати себе, а й підвищити рівень фізичної підготовки, що щоденно потрібно у нашій службі. Крім того, команда рятувальників стала другою на чемпіонаті з футзалу в межах Динаміади 2025. Ці змагання зібрали 8 команд, які продемонстрували спортивну майстерність і командний дух. Команда Головного управління ДСНС України у Рівненській області виборола друге місце, поступившись лише колегам з Головного управління Національної поліції в Рівненській області, які стали чемпіонами. Третє місце здобули представники управління стратегічних розслідувань. Заступник начальника однієї з пожежних частин Рівненщини Роман Сельчук вкотре прославив Україну на міжнародному рівні. На міжнародних спортивних змаганнях Birmingham World Police and Fire Games 2025, які проходили з 27 червня по 6 липня у місті Нешвіл, Теннессі, США, у складі команди українських рятувальників показав надзвичайний результат. Перше місце у тандемі до 40 років разом із Ігорем Поліщуком. Друге місце у командному заліку серед пожежних департаментів разом із Бараном і Поліщуком. І перше місце в естафеті серед пожежних департаментів у складі 5 учасників. Ці перемоги стали можливими завдяки багаторічній наполегливій підготовці. Роман розпочав свій шлях у 2017 році, коли вперше спробував себе у Firefighter Combat. З того часу десятки турнірів, сотні тренувань і входження до елітної групи Lion Den. За словами Романа, цього разу змагання стали справжнім випробуванням навіть для досвідчених спортсменів. Спекотна погода, що суттєво впливала на фізичну витривалість, нетипова будова башні, до якої доводилось адаптовуватись на ходу, втрата апетиту, яка призвела до браку енергії під час стартів. Наостанок хочемо закликати громадян бути відповідальними та дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, щоб надійно захистити себе та свій будинок від пожежі. Також нагадуємо, що в області діє 25 офіційних місць для відпочинку біля водойм, із них 15 пляжів. Не слід і випробовувати долю, перебуваючи на вулиці під час грози та буревіїв. Пам'ятайте, дотримання простих правил безпеки – запорука вашого життя та здоров'я. На цьому у мене все. Це була програма «Код червоний. Хроніки вогнеборців». До наступних зустрічей на телеканалі «Рівне 1».